Отож, любі друзі, мої щирі вітання всім слухачам Ух радіо. одинадцята година, вже десять хвилиночок на студійному годиннику. І в ефірі програми, як ви почули, «Відверто на ух». Традиційно я вже оголошувала, що в нас буде гостя в цій порі, так і сталося. То мені зараз із великою приємністю хочеться представити вам цю людину, привітати в ефірі. Це Роксолана Ковалюк, художниця по гриму. Доброго дня.
Вітаю вас, вітаю всіх слухачів. Дуже рада бути зараз цей ранок з вами тут в ефірі і розповідати про моє улюблене діло, про грим.
Так, це така цікава інформація, тому що, мабуть, мало розповсюджено інформації про неї, так, можливо, не так багато, як би хотілося. Отож, Роксолана, розкажіть, будь ласка, де ви навчалися гриму та спецефектів і чи були у вас якісь певні наставники, професійні курси, які мали такий значний вплив на вашу майстерність? І звідки, як то кажуть, все почалося, захоплення гримом?
І, як завжди, починають цю промову, знаєте, дякую батькам.
Угу.
Тому щиро, дійсно, я дякую своїм батькам, що допомогли мені, не заважали і підтримали. А що стосується гриму в сучасному суспільстві, бачите, я вважаю особисто таке моє твердження, що театр без, без гриму неможливий, але, на жаль, зараз театр, як виявляється, може без гриму і живе без гриму, і його дуже мало.
Угу.
Але це не, не ламає мене, скажу так, я не сходжу з своєї стежинки, як почала ще там, я, знаєте, декілька років кажу, що уже десять років я працюю так в гримі, тому, я не знаю, десь орієнтовно дванадцять-тринадцять.
Десять років, ви казали. Угу. <laughs>
Е,
Тобто це ще, мабуть, зі шкільних років у вас таке захоплення десь почалось, так?
е, у мене бабуся художниця, мені, мені подобалось дуже малювати.
Гриб? Ага. Ось звідки ви таке пішли.
Так. І я така емпатична, сижу на місці, мені хочеться щось ручками робити.
Угу. Угу.
І от, знаєте, Mary Key колись там, щось типу такі...
Mm, ну так.
Е,
Косметика, якою ми захоплювалися, так.
м- от, і мені хотілося малювати.
Угу.
Е, і вирішили, що, в принципі, я буду візажистом, що давайте попробуємо.
Угу.
От, візажистом не дуже мені цікаво було, якщо чесно, бо,
І ви теж якісь курси, може, закінчили по цьому, так? Щоб навчитися?
звичайно, це база базова, яка потрібна всім.
Угу.
І більше того, я хочу сказати, якщо ви проходите якісь одні курси, не зупиняйтесь на одному із них, бо тому що мало ставлять руку, не вивчають кольори, і тому появляється страх роботи з клієнтами, бо ти не знаєш, як вибудувати цю лінію, який колір підібрати, залишаєшся там на одному коричневому, чорному і все.
Угу. Угу.
Тому чим більше знань, тим більше ви вільні в своїй професії і можете працювати.
Угу. Де ви навчалися майстерності гримування?
Е, так, найперше, це було всюди, де тільки можна. Знаєте, всюди, де було написано в професії десь візажист, я туди йшла.
Угу.
Це були два училища, коледж.
Ого.
Е, так, що це було? Це були індивідуальні курси, тобто знайти свого майстра. Е, за кордоном на аерографії навчалась, малювання окремо. Тобто всюди, де можна було виставити, поставити руку, більше роботи з людьми.
Тобто не боятись бути емпатичною, відчувати, чого хоче, тобто, чого хоче жінка, так, клієнт, тобто може бути трактування одного бажання може бути зовсім е, інше, ніж я його сприймаю.
Угу.
Наприклад, вона там може бути ніжною, як з нюдовим макіяжем, так само для неї ніжність може проявлятися в смокі, і без нього вона не виходить.
Угу. Угу.
Тобто от важливість вловлювання цих станів людини, вони дуже допомагають в роботі.
От, зрештою, є, я так розумію, якась така різниця між макіяжем та гримом. Тобто його треба розрізняти. Потрібно, правда? Яка між ними різниця?
Е, звичайно, дивіться, все залежить е, в технічній роботі. Ми в макіяжі, звичайно, от недавно я робила зуби, там, наприклад, їх кріпила, чи ми якісь бутафорні нігті робимо.
Угу.
Тобто зовсім в гримі йде зміна образу, але ж також в гримі може бути той самий класичний нюд, але з розумінням текстур, які ми будемо використовувати uh-huh.
Угу.
в камері, з тим, яке буде світло, що хоче режисер найважливіше, який настрій персонажа. Тобто десь це може перегукуватись, візаж в нас завжди база, від якої ми відштовхуємось.
Угу.
От, одне без одного неможливо. В макіяжі ми більше що, слухаємо клієнта, що він, що він хоче, і те використовуємо. Більш класичні продукти, які можна купити в магазині, це про макіяж. Все, що неможливо купити в Україні, і там ну, залишилось якісь дві-три баночки, і все решта замовляємо, звісно.
Угу. Угу. Тобто для гриму здебільшого треба замовляти щось за кордону, так?
Так.
Десь по інтернету, так і ви робите? Тобто де ви дістаєте, зрештою, ті самі матеріали?
Так, так. Малий дуже попит на такі товари гримерні, і тому, в принципі, залишилось там орієнтовно два магазини в Києві з профгримом, щось на залишках, зараз <laughs> розпродажі якісь бувають, бо тому що немає попиту на це, мало гримерів, мало хто з цим працює, мало коштів на це виділяється, тому така проблема є, на жаль.
Ага. Угу. Угу. А яким був ваш такий перший проект у роботі з гримом, і він вам найбільше запам'ятався?
Саме перший грим, і я не впевнена, чи пам'ятаю, але у мене є такий, є така пам'ятка особиста, коли мене режисер перший раз назвав «Це мій гример».
Угу.
Це наш місцевий режисер Макс Мельник. Я, він мене дуже тепло асоціюється в моїй кар'єрі, тому я завдячую, напевно, от такому чіткому ставленню мене як гримера йому.
Угу. Угу.
Тому що він такий, так...
А що це була за робота така перша?
Це фільм короткометражний «Однокласник».
Ага.
Також знімали ми в Тернополі. І я так глибоко вдихнула: вау, я гример, так, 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 це я, це моє.
Угу.
Угу.
А як ви, наприклад, як вам говорять, наприклад, є певна роль, так, ось як в даному фільмі, і вам потрібно було створити грим. Попередньо ви якось роздумуєте, уявляєте собі, бачите, як він має виглядати, які нюанси, які спецефекти потрібно е, втілити в цьому гримі.
Е, це найперше правило, я орієнтуюсь на режисера.
Як вибудовується, як то кажуть, сама картина гримування? Угу.
Тобто залежить від того, хто зі мною комунікує, чи це менеджер, який дає мені вводні е, дані якісь, так, про персонажа.
Угу. Угу.
Е, сама я його не придумаю.
Ага.
Е, хіба у нас є проекти, де мені кажуть, от напрямок такий, як ти зробиш, давай я тобі довіряю.
Угу.
Дуже часто, за що я теж дуже вдячна, я чую слово «я тобі довіряю».
Угу.
Тобто десь образно мені описують характер, і я пропоную, так, може бути це, це, це. Найкраще це представляти декілька варіантів того, що ми можемо зробити, і режисер обирає, або взагалі, там, ні, ми не туди пішли, і підбираємо якісь референси.
Угу. Угу. Щось інше.
Також плюс співпраця з іншими департаментами. Художники по костюму, по кадру взагалі, світло. Але найперше це орієнтування на режисера. Я взагалі стараюсь вловити його настрій, відчуття, як він переживає, хвилюється, не хвилюється, чи взагалі все прекрасно на лайті, і ми собі творимо, відчуваємо атмосферу.
Угу.
І як каже також мій один з любимих режисерів з Рівного, що найпрекрасніше в зйомці – це афтепаті. <laughs> Тому всі насолоджуються процесом і виходить дуже класний результат.
Угу. Ще, Роксолано, таке запитання. Які взагалі нюанси важливо знати, створюючи макіяж для відеозйомки на вулиці і в приміщенні? Які є особливості?
Тут також скажу, що все залежить від команди і кількості можливостей, можливостей, яку робить команда на вулиці.
Угу.
Тобто на вулиці ми можемо, звісно, на вулиці ми можемо зробити освітлення е, схоже, як в приміщенні, а то і ще краще, а може бути приміщення зовсім темне, там уявляємо собі якесь підвальне, так, з одним ліхтарем.
І освітлення, і так? Угу. Угу. Угу.
Тобто більш темне воно буде жорсткішим, чим більше світла, тим буде м'якшим. Але знову ж таки, залежно, яка нам картинка потрібна. Якщо там мають бути якісь чіткі е, лінії на обличчі е, в актора, це якісь на, з Гаррі, Гаррі Поттера уявляємо, е, то будуть більш жорсткіші промальовані лінії.
Угу.
А якщо якась у нас е, ніжна феєчка на, на полонині, <laughs> то максимально ніжні округлі лінії, там, кучері.
Угу.
Тобто все залежить від можливостей, можливостей бажання режисера знову.
Ось я, до речі, в інтернеті віднайшла дуже багато цікавої інформації, що такі відомі фільми, їх е, головними гримерами були е, українські гримери. Тобто ось тут бачу і фільм «Чужий», так, і ще ось фільм е, навіть про в Голліву, в Голлівуді з, здається, там щось як «Планета мавп», тобто такого формату. Тобто, я так розумію, дуже багато наших українців в цьому плані десь проявили же себе за кордоном. Чи, можливо, у вас є такий якийсь, ну, ідеал в цій справі, або якийсь кумир, до якого ви рівняєтеся, або просто він вам найбільше імпонує?
Угу, угу. Я не створюю собі кумирів. Це по-перше. Мені подобаються роботи, звісно, але я чітко межую, що є роботи якісь, когось.
Угу.
Наприклад, я фанат режисера Тіма Бартона. Мені подобаються його казкові герої і взагалі світ, який він створив. Е, я бачу на екрані, е, про які роботи зараз йде мова, е, і знаю цих режисерів, які створювали роботи. Це дуже, дуже милі, добрі, прекрасні люди.
Угу.
Тобто навіть ви можете на екрані бачити е, в себе в фільмі якесь страшне створіння, а насправді його створила настільки тендітна і мила е, жінка.
Угу.
Е, е, я з багатьма знайома. <clears throat> Мені дуже шкода, насправді, що ситуація така, що багато майстрів дуже класних е, виїжджають за кордон і працюють за кордоном.
Угу.
Тобто одне діло, коли ми знаходимося в Україні і можемо поїхати на якісь зйомки за кордон, але ж, живучи тут, я дуже сподіваюся, насправді, що вони повернуться, бо тому що зараз настільки мало професіоналів, які є в Україні.
Угу.
<clears throat> І я б хотіла вас наштовхнути на ту думку, що якщо вам подобається це, ви задумувались про грим, то ідіть туди, лише не треба, знаєте, не те, що звертати увагу на обставини, повністю полягатись на обставини, куди вітер подув, туди і я. Чітко вибрати собі напрямок, йти в цьому руслі, щоб не було.
До кінця. Угу.
Так, і дивіться, скажу так, Всесвіт вас веде. Якщо е, проекти з'являються е, просто так, е, просто вам їх підкидає Всесвіт, вас знаходять. Не, не проблема про себе заявити, якщо ви людина відповідальна, якщо ви хочете вчитись, якщо ви не пропадаєте зі зйомки, не ставите свої особисті там поїхати відпочити е, чи ще щось, е, не, не ставити людей перед фактом, не, не зливайтесь з проекту, так?
Угу. Угу.
Тобто, якщо ви людина відповідальна, є бажання і хоча б якесь мінімальне розуміння е, роботи, так, то ви будете забезпечені роботою, вас будуть запрошувати, і от головне ваше бажання, наполегливість і розвиток.
І розвиток, так.
А, так, так. А що стосується фільмів, звісно, мені подобаються, тобто є там якісь, якась уява, от якщо я створю там, якщо я буду працювати над фільмом «Володар кілець», припустимо, де дуже багато е, всяких цікавих персонажів, оце я буду вже вважати там е, рівним, так, для себе.
Угу. Угу.
Але що я скажу, насправді це дуже-дуже важко. Навіть не можете уявити, наскільки важко. Тобто, так, це йдуть зйомки там мінімум півроку, а плюс є предпродакшн.
Клопітка робота, так?
Тобто ти заходиш повністю там на, на рік, на два, на якийсь проект, і це психологічно і фізично дуже важко.
Ого.
Тобто хотіти це одне, але насправді чи я витримаю це, це інше.
Угу.
Плюс з тобою має йти велика команда. Для цього, друзі, ми всі повинні вчитись, е, вчитись, хотіти, бажати, щоб ми могли створювати такі великі проекти, як і за кордоном, щоб в нас були кадри для цього.
Так. А в Україні зараз все ж таки трішки проблема, так, в цьому питанні кадровості.
Е, так. І от, знаєте, я, пробачте, ще скажу, я недавно почула, що насправді співати красиво можуть всі, навіть якщо у тебе немає голосу, тобі голос можуть поставити.
Угу. <laughs> Так.
Так само з малюванням. Не треба думати, що якщо ти не вмієш малювати портретів, то ти не зможеш займатися гримом чи взагалі малювати. Рука ставиться, тобі показують, куди повинне дивитись твоє око, і буквально більше, більше практики, і о чудо, ти вмієш і малювати, і пейзажі, і портрети – це все твоє, і головне знайти свого майстра.
А буває таке, Роксолана, що ви дивитесь якусь кінострічку, і там, наприклад, якраз зображення, якийсь персонаж, над ним працював гример, і ви ж так на всі риси, так, наприклад, того гриму споглядаєте, думаєте, тут би я так зробила, а це гарна робота, а тут би я, наприклад, так підкоригувала. Якісь такі от моменти бувають у вас?
Угу. Я не вношу свої корективи, тому що вважаю, що в кожне, в кожного є е, свій погляд.
Індивідуальність, так?
Так.
Угу.
Тобто я не знаю, чи захотів так режисер, він має повне право на це, е, чи, можливо, це ініціатива гримера, можливо, я роблю якісь роботи, які комусь можуть не подобатись, хтось би переробив, але це моє, моя робота.
Угу. Угу.
Тобто я не дозволяю комусь втручатись в неї і аналогічно. Але ж якщо е, ми бачимо якісь косяки, скажу так, то їх, е, їх бачать всі.
<laughs>
Тобто тут уже неможливо приховувати.
Ага, так? Я думала, просто ви своїм професійним оком, а нам і так добре, <laughs> як то кажуть.
Е, буває так, що тон, наприклад, видно, навіть ми бачимо на якихось е, подкаст-шоу, де навіть елементарно грим якби для камери зроблений, зроблений недобре, чи чоловічий недобре, чи десь переходи між шиєю.
Угу. Угу. Ага. Угу.
Е, Є, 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 таке, таке замітно, але грим, бачите, це уявна, скажу так, історія.
І обличчям, так? Угу.
Наскільки ти можеш дозволити собі розкрити своє бачення, вдихнути і внести в цього персонажа м, такі нюансики, так?
Угу.
Е, тому чим більше їх для мене, тим цікавіше розглядати.
е, картинку. Так.
Чи можна самотужки десь навчитися гриму? Якийсь майстер-клас або щось в інтернеті зараз в соціальних мережах є всяке і різне? Чи все ж таки не варто? Це так треба професійно йти навчатися в цій сфері?
Е, я думаю, що це можливо. Е, можливо, навіть закордонні американські школи по гриму, і мені також е, е, така гример Юлія е, з Києва давала доступ до американської школи. Це в підтримку, підтримку моєї професії, бо я тут зараз знаходжусь в Україні.
Угу.
Можливо навчитись, але набагато легше і швидше буде, якщо ви знайдете свою...
Юлія Мельник, перепрошую, так?
Так, Юлія Мельник.
А, ось бачу, вона навчання в США і Оскар в руках в неї було, так?
Вона, вона прекрасна, божественна.
Ага, так, якраз знайшла про неї інформацію.
От бачите, вона зовсім, зовсім тендітна, світленька дівчина, а створює великі роботи, так.
Угу, так, так, так. А створює ось такі, так, великі роботи. З українка, так що майте на увазі.
Так, але знову ж таки, це наполегливість. Вона е, вирішила, що от їй подобається, вона буде цим займатися.
Угу.
Е, знову ж таки, вона, напевне, по темпераменту така більш всидчива, вона може сидіти там добу, е, скажу так, бо це дуже кропітка робота.
Угу.
Сидіти, робити свого персонажа, вкладатись в нього. І вона підтримуюча, тобто вона допомагає завжди, якщо до неї звернутися за питанням, а воно так і працює насправді.
Угу. Молодець.
Не треба створювати якусь конкуренцію, що е, є там якась одна гример, чи, чи двоє, чи троє, і я не буду з ними їм писати, бо, напевно, щось подумають.
Угу. Бо вони конкуренти мої там чи що.
Сміло пишіть, питайте, шукайте інформацію, е, можете пропонувати якийсь бартер, можете взагалі е, пропонувати, чи можна до тебе асистентом. От мені люди дуже відкриті і підтримують вас.
Угу.
Тому я тільки за те, щоб наш ринок професіоналів збільшувався в сфері культури взагалі. Так, щоб ми не просідали і в цьому, і розвивали свою культуру. У нас були свої фільми з своїми класними персонажами, і щоб про українське кіно говорили і за кордоном.
Дуже гарно. Дякую, Роксолана. Це так звучало вже оптимістично і мажорно на завершення нашої програми. Спасибі, що завітали, що розповіли так про цю таку іпостась даної професії, тому що варто про це говорити, тому що оскільки навіть українці наші відомі поза межами України, це означає, що як би важко не було так зараз в нашій країні, все рівно талановиті, професійні люди мають бути, мають і надалі розвиватися, незважаючи ні на що. Тож ми вам щиро зичимо, весь наш колектив радіо, щоб е, ті якісь певні такі зараз обмеження, які є, щоб вони зникли і надалі ви могли працювати, розвиватися, дарувати людям те своє мистецтво, тому що це дійсно талант, талант і це мистецтво. Показати навіть той самий візаж хороший, грим – це потужність людини, її, напевно, внутрішнє якесь я, яке проявляється в кожній там тій частиночці, знаєте, того гриму. Тож сили вам наснаги і до зустрічі ще в ефірі Ух радіо.
Дякую, дякую вам за підтримку. Я також є вашою підтримкою, тому е, до зустрічі.
Так, це була Роксолана Ковалюк, художниця по гриму. Я, Тетяна Зінько, з вами не прощаюся. Почуємося згодом в ефірі Ух радіо.
Реклама.